Біда, бо я показав свої шрами зведеній сестрі.
<laughs> Залежить від чого і залежить де.
Добре, все, смішки в бік.
Ну-ну.
Дісмішки в бік.
Коли ти так кажеш, я боюсь, що це буде важко зробити. Ну, давай.
Ні, з цією історією не дуже.
Ага.
Мені 24, і вчора я забрав свою зведену сестру, їй 14 зі школи, і бачив, як вона знущалась з іншої дівчинки.
Ого.
Спеціально штовхнула її, та дівчинка впала, а сестра сфотографувала її і кинула щось типу «Дивися під ноги, жируха».
О, Боже.
Та дівчинка заплакала і побігла назад у школу. Я спитав у сестри, що це було, але вона відповіла, мовляв, то просто жарт, ти ж не бачив, що було до того. Я змушений був відвести її на важливу зустріч, тож далі не продовжував. Увечері я поговорив із мамою та відчимом, розповів, що бачив, і сказав, що мене це непокоїть. Вона або вже є булером, або на шляху до цього. Вони пообіцяли поговорити з нею. Кілька годин тому сестра прийшла до мене в кімнату з претензією, чому я її здав. Казала, що нічого страшного не сталося, усе це просто прикол. Я відповів, що дівчинка явно не з приколу плакала. Вона закотила очі і сказала, що вона просто нюня, і що я перебільшую, це навіть не булінг, і якщо так, то нічого страшного.
Угу.
Булінг формує характер.
О, Боже мій, о, Боже.
Я сам у школі зазнавав жорсткого булінгу. У 16 я намагався накласти на себе руки саме через це. Сестра цього не знає, але у мене досі залишились шрами на руках. Я зазвичай ношу браслети, щоб їх не було видно, плюс робив лазерну терапію, щоб вони стали майже непомітні. Цього разу я зняв браслети, показав їй шрами і сказав: я хотів покінчити з життям, коли мені було 16, через таких дівчат, як ти, які думають, що це просто смішно. Мені було боляче, але ж смішно тобі, значить смішно і мені, правда? Спершу вона розсміялась, потім різко замовкла і пішла до своєї кімнати. За кілька хвилин прийшов відчим з криками, що вона вся в сльозах, розбита і засмучена через мене. Казав, що це було взагалі зайве, бо вони вже з нею поговорили, що я просто намагався нав'язати їй провину, бо сам себе асоціюю з тією дівчинкою, і що тепер вона, напевно, взагалі травмована, бо я усе перебільшив. Я вважаю, що їй навіть корисно було це побачити, до чого можуть довести слова і вчинки, навіть якщо ти думаєш, що це просто прикол. На жаль, мама стала на бік відчима і каже, що я дуже перегнув, і це було зовсім не обов'язково. І тепер я вже не знаю, чи я засранець.
Ні.